Влучність пострілу залежить від багатьох факторів. Це і від тактико-технічних характеристик гвинтівки, набою, оптичного, оптичних приладів, від погоди, вітру, від того, як людина вміє відбивати дистанцію, як читає той вітер. На кулю, яка залишає ствол, впливає температура повітря, вітер, гравітація, атмосферний тиск. Да. І всі ці фактори потрібно враховувати. Як ми їх враховуємо? Або ж ми використовуємо балістичні калькулятори, ну, як правило, ми їх використовуємо. Вони або є в додатку в телефоні, або ж на приладі Кестрел, який вимірює тиск і вимірює температуру повітря і показує напрямок і швидкість вітру. Не завжди є можливість його подивитися або ж час. Тому основні поправки ми тримаємо в голові.